В 2022-му ми нарешті реалізували мрію наших предків та стали по-справжньому незламними. А все чому? Бо нарешті вивчили свої уроки історії та об'єднали їх в єдину концепцію – концепцію української антикрихкості. І завдяки цьому нарешті маємо всі шанси перемогти свого найлютішого ворога. Про це сьогодні поговоримо. Ви на каналі для цікавих людей. Я Антон Назаренко. Поїхали!
Черкаси будуть чинити опір.
Антикрихкість – це концепція, запропонована філософом та математиком Нассімом Талебом. У традиційному визначенні це здатність системи не розпадатися під впливом зовнішніх чинників, а навпаки зміцнюватися та ставати більш ефективною завдяки ним. Тобто система має бути не тільки стійкою до різних негативних впливів та стресів, але й мати здатність підвищувати свою резистентність та адаптуватися до нових ситуацій. Ви постійно зустрічаєте приклади антикрихкості навколо себе, науковці, які не здаються при перших же невдалих результатах, а навпаки використовують цей негативний нібито досвід, щоб тільки покращувати свої винаходи та випробування. Або імунна система людини, котра при інфікуванні не здається, а реагує на зараження, виділяючи антитіла та інші захисні механізми для боротьби з хворобою. І ще й після одужання імунна система залишається здатною дощільно розпізнавати та боротися з цією інфекцією, що дозволяє організму краще зберегти себе від повторного зараження. Тобто імунна система навіть стає кращою після певної атаки. Тобто антикрихкість – це все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, тільки більш вивчена та обґрунтована. Саме тому я хочу довести вам за цією концепцією, що українці антикрихкі.
Черкаси будуть чинити опір.
Наш народ пройшов через численні випробування протягом своєї історії, включаючи голодомори, війни, політичні репресії та інші труднощі. І деякі властивості від настільки унікального життєвого досвіду переслідують нас і зараз, але саме вони забезпечили нашу антикрихкість як нації. Зараз поступово зрозуміємо, які ж властивості дарує нам ця антикрихкість. Солідарність та спільнота. Як би ми не сперечалися за мову чи Арестовича, чи за мову Арестовича, у складних ситуаціях українці часто об'єднуються, надають підтримку один одному та діють разом для досягнення спільної мети. Це дозволяє нам ефективно протистояти стресу та виходити з важких ситуацій. І історично ми можемо побачити приклади такого об'єднання. Наприклад, кошовий отаман Запорозької Січі Кость Гордієнко, незважаючи на особисту велику неприязнь до Мазепи, все ж таки підтримав його у війні проти Петра І.
Чи навпаки, ми історично ненавидимо більш за все розбрат. Про це каже, напевно, одна з найпопулярніших літературних пам'яток Русі «Слово о полку Ігоревім». Буквально про те, що об'єднавшись, ми перемагаємо, а поки у нас розбрат, програємо. І ми це бачимо зараз під час війни, коли неважливо, хто ти, Порохо чи Зеленобот, західно-східний, Динамо-Шахтарський, ти любиш оливки чи в тебе немає смаку, жодної різниці немає, головне, що ми разом. Також у нас сформувався творчий підхід до вирішення проблем, бо ми відомі своєю творчістю та здатністю знаходити нетрадиційні рішення. Ми готові випробувати нові ідеї, експериментувати та шукати альтернативні шляхи досягнення успіху. Цей творчий підхід допомагає нам знайти виходи з небезпечних ситуацій та зміцнюватись через них. Починаючи з креативу княгині Ольги, яка створила ядерну зброю раннього середньовіччя і спалила птицями селища, закінчуючи творчий підхід нашої сучасної армії до вирішення завдань. Тому як вправно наші воїни користуються наявними засобами і як креативно підходять до вирішення завдань, дивується увесь світ. А те, як волонтерський сектор взагалі вигадує креативні способи збирання коштів, ну не можна не дивуватися. Той же Вася Байдак чи, наприклад, Тиронліфанс, які навіть хтивками от збирають гроші для ЗСУ.
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат.
Який найбільший донейт був в історії вашого разовий?
1 мільйон гривень.
Ух!
У нас сформувалася духовність та оптимізм. Український народ володіє сильним духовним компонентом, який допомагає нам знайти сенс та силу у важкі часи. Про духовність українців можна багато говорити. Колись православ'я було взагалі головною колоною, яка тримала українську ідентичність. А про оптимізм, ну теж кількість мемів після кожної події, що відбувається, і переживання з приводу ядерної зброї на Щекавиці, ну це не можна забути. Упертість та наполегливість, вміння бути упертими та наполегливими у досягненні своїх цілей. Незалежно від перешкод та труднощів, українці завжди продовжують рухатися вперед. Історично це дуже просто обґрунтувати, саме тому, що наша країна завжди знаходилася в оточенні країн, які не хотіли нашої незалежності. Кожна хотіла, щоб нас не було. І саме тому треба бути неймовірно впертими та наполегливими, щоб все-таки вибороти свою незалежність. Також у нас є величезна культурна спадщина. Українська культура має глибокі корені та багату спадщину, яка надає відповідні цінності та підтримку. Фольклор, традиції та народна мудрість є джерелом натхнення та моральної сили для давніх українців у складних ситуаціях, так і для нас. Напівміфічне продовження виразу «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю», можемо сперечатися, це так чи не так, вона закінчується. От. Тут головне те, що навіть зараз, незважаючи на те, що сотні років Російська імперія намагалася знищити всю українську культуру, потім Радянський Союз, зараз це робить сучасна Росія і так далі. Все одно, якимось чином, ну неймовірним, коріння нашої культури зберігається. От, і ця фольклорність, і культурна спадщина все ще допомагає нам у формуванні зараз, сьогодні нашої сучасної нації. Ми зосередилися зараз на таких основних пунктах, які і привели нас до цієї антикрихкості. А зараз я хочу поговорити про те, що ця антикрихкість нам дає та як її правильно використовувати.
Черкаси буде чинити опір.
А як використовувати цей принцип антикрихкості особисто для себе? Як можна стати антикрихким, щоб протистояти будь-яким викликам? Це вже трошки інша тема, тому поговоримо про неї у розширеному відео тільки для патронів. Підтримати розумний та глибокий ютуб можете і ви. Коштує це на місяць як день кави не попити, а за це ви отримаєте безліч унікальних відео, розширені відео тільки для патронів і доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Посилання на Патреон у закріпленому коментарі, чи можете підтримати мене спонсорством на Ютубі, а ми рухаємося далі.
Черкаси буде чинити опір.
Ми сторіччями йшли до антикрихкості, ми всю історію збирали цей пазл, щоб зараз він допоміг нам боротися з ворогом. І для цього треба виконати 8 головних ознак цієї антикрихкості. Перша ознака – це емоційна стійкість. Антикрихка система володіє такою стійкостю, тобто здатністю зберігати позитивний настрій та мотивацію навіть під час стресових ситуацій. Вона вміє ефективно управляти емоціями та переборювати виклики. Зараз неймовірно важко, а згадайте, як було на початку повномасштабної війни. Тоді всі були не те що емоційно вигорівшими, а далеко за межами цього вигорання. Ми реально боялися, плакали, сподівалися вижити, просто вижити. Але позитивний настрій та вектор до нього все одно якось зберігався. Тобто, щоб система була антикрихкою, ця емоційна стабільність, вона повинна бути, і цей вектор у позитив, і він у нас, ну, точно є. Я нагадую, що ми переживали, ну, реально ядерну війну, можливо, от мемами там про щекавицю і так далі. Та й зараз кожна подія – це якийсь там перелік величезних мемів, жартів і так далі. Тому що без цього ми просто не змогли бути жодним чином ефективними. Ми просто згоріли, сиділи, плакали і нічого не змогли б робити та допомагати нашим силам оборони. Друга ознака антикрихкої системою – це те, що помилки є можливостями. Помилки та невдачі як можливості для вдосконалення системи.
Замість покарання за помилки, система вивчає з них певні уроки та навпаки зміцнюється. Помилка – це не трагедія, а причина стати кращим. Ми усі, я гадаю, з 2014 року допускали дуже багато помилок навіть на побутовому рівні. Наше сприйняття Росії, їх культурних діячів, блогерів і так далі. І багато людей після 24-го усвідомили ці помилки і зробили їх своїми можливостями краще вивчити історію України. Більше споживати українського контенту, української літератури, культури взагалі. Ми зрозуміли цю помилку і використали її як можливість стати кращими. Про наших захисників, про сотні тисяч, мільйон людей у силах оборони і говорити можна взагалі нескінченно. Це герої і титани, які кожного дня ризикують власним життям заради нас усіх. Третя ознака антикрихкої системи – це гнучкість та адаптивність. Антикрихка система може змінюватись та адаптуватись до нових умов. Вона дуже гнучка у вирішенні проблем та вміє швидко переключатися на нові стратегії. Цю особливість можна побачити на нашій армії. Багато експертів, як і наших, так і закордонних, визнають, що наша армія дуже експериментальна, гнучка та адаптивна. Швидке пристосування до умов, горизонтальні зв'язки, довіра між військовими всіх рівнів призвела до неймовірних успіхів. Та й усе суспільство стало більш адаптивним. Ми буквально все пристосували до перемоги. Ну так, іноді крінжово з редискою Азовсталі, батончиками патріотичними, але по факту всі ці 20% на ЗСУ, тиронліфанси – це все про це. Що все було швидко адаптовано і змінено, щоб допомагати перемозі. Четверта ознака антикрихкої системи – це резервність. Це коли система має резерви та запаси, які допомагають їй витримувати стрес та несприятливі умови. Це можуть бути запасні ресурси, знання, фінансові резерви тощо. У резерві українців було те, про що ми навіть не здогадувались – це український дух. Було б у нас мільйони танків, літаків та зброї, і не було б людей, які взялися за неї, не було б тих, хто підтримує їх кожного дня, і морально, і матеріально, не було б і України зараз, а була б тут Росія і мільйони танків, якими ніхто не скористався. Тому матеріальні ресурси, звичайно, важливі, але це просто була б купа металобрухти без людей, які готові були б її взяти, і інших, які готові були б їм допомагати. Ну і з приводу резервів я просто згадую, як на початку повномасштабної війни всі позгадували про якісь там скарбнички на Приватбанку, про якусь ту ковідну тисячу. Ми просто діставали гроші з усюди і донатили на сили оборони, як ми робимо і зараз. П'ята ознака – це комунікація та взаємодія. Антикрихкість передбачає налагоджену комунікацію та ефективну взаємодію між елементами системи. Це дозволяє системі адаптуватись та реагувати на зміни швидко та ефективно. Комунікативна система між українцями неймовірно виросла. Так, ну, не завжди добре завдяки анонімним незрозумілим російськомовним телеграм-каналам, але здебільшого це грає в плюс. Взаємодія між різними акторами стала дуже тісною. Волонтери спілкувалися напряму з владою та військовими, звичайні люди приходили на будування укріплень, носили речі та їжу, почали волонтерити просто сотні тисяч, мільйони людей. І безліч телеграм-каналів навіть по всій Україні збирають кошти для нашої армії. Тому можна сказати, що комунікативна складова українців дуже сильно виросла і довела свою ефективність. Шоста ознака – це відкритість до навчання. Антикрихка система має відкрите мислення і постійно навчається. Вона активно залучається до пошуку нових знань, вдосконалення процесів та розвитку своїх навичок. Так, навіть усілякі інструктори ЮА символізують те, що у українців дуже велика тяга до навчання. Скільки ми всього вивчили, що робити і чого не робити під час тривог, що чіпати, що не чіпати, як поводити себе у тій чи іншій ситуації, від психологічного здоров'я до накладання турнікетів, від бандера смузі, куди їх треба кидати, до того, як пережити ядерну війну. Все це ми вивчили, і це я ще мовчу про те, як ми вивчили свого ворога, зрозуміли його історію взагалі, філософію, зрозуміли свою історію та філософію. Ви уявіть, у ситуації повномасштабної війни, коли вчити історію, філософію та культуру, здавалось би, не перше, що припадає на думку, скільки з нас з вами її вивчили. Сьома ознака антикрихкості – це створення експериментальної культури. Антикрихка система сприяє створенню культури експерименту та інновацій. Вона підтримує спроби нових ідей, навчання на помилках та впровадження новаторських рішень. І, звичайно, щоб перемагати ці виклики, треба створювати культуру експериментів, причіпляти до дронів все, що тільки можна, вигадувати нові методи інтернет-атак на ворога. Як на полі бою, так і в тилу боротьба шукала просто неймовірні форми. Перші морські дрони чи збивання кинджалів, чи ще безліч, безліч прикладів – це якраз про це, про неймовірну експериментальність українців. І восьма головна ознака антикрихкості. Антикрихкість не те саме, що просто стійкість. Антикрихкість означає більше, ніж просто здатність вижити під впливом стресових ситуацій. Вона передбачає здатність системи не лише витримувати негативні впливи, але й рости, розвиватися та набувати нових сил. Пам'ятаєте свій страх, коли на початку повномасштабного вторгнення ви прокидалися під звуки вибухів чи дзвінки своїх родичів чи знайомих? Але дійсно найжахливішим є розуміння, що з нами в той момент сталося, якщо б взагалі всі піддались стресу та паніці. Київ дійсно пав за 3 дні, і ми б з вами зараз тут не сиділи, а були б десь в підвалах. На щастя, в нас є неймовірні духом люди, які не тільки дали відсіч ворогу, але й поширили цю стійкість та вміння вистояти на всіх нас. І тому зараз наша нація не тільки витримує тиск величезного та страшного серйозного ворога, але й під цим тиском ще намагається розвиватися. У нас дійсно розвивається все, як музика, так і стартапи, мистецтво, кіно. Українці отримують безліч нагород та всесвітні визнання. Нарешті українську культуру помітили. Під цим тиском наша влада, наша держава, наші бізнеси та навіть ми з вами стаємо тільки кращими і тільки краще можемо донатити на ЗСУ.
Черкаси будуть чинити опір.
Тому не треба забувати, через що ми антикрихкі та як нам може допомогти ця антикрихкість. Бо ця здатність реально врятувала нас як націю від повного знищення росіянам. Поки у нас є всі ці властивості, ми будемо тільки ставати сильнішими. І ці властивості не можна втрачати, бо втративши їх, ми і втратимо взагалі своє існування, бо ця антикрихкість і гарантує нам нашу незалежність, як і наш гімн, так ще не вмерла Україна. Він саме про це. Дякую вам, ще більше відео у мене на каналі. Якщо залишились бажання та можливості після донату на ЗСУ, підтримати мій канал можна у закріпленому коментарі або прямо на платформі YouTube. Дякую вам.